Сама, зовсім сама. Безлюдною сільською вулицею, втягнувши від холоду голову в плечі, Оксана з невеличкою дорожньою валізкою чимчикувала до батьківської хати. Вона на кілька днів приїхала в село свого дитинства до старенької матері, яка ось уже кілька років живе сама самісінька, бо батько відійшов у інший світ. Приїхала всього лиш на кілька днів, не знаючи ще, що залишиться тут назавжди і що не повернеться до того іншого і такого ж рідного їй села, в якому прожила після одруження тридцять п'ять літ, в якому зістарілась і в якому змарнувала своє життя, свою молодість. Ступала по вимощеній бруківці, а в голові бджолиним роєм роїлися думки. Одна змінювала іншу, вони, як оті бджілки-трудівниці, після важкого робочого дня ворушилися, копошилися, наповзали одна на одну, і Оксані здавалося, що в неї не голова на плечах, а великий дерев'яний вулик, у якому рояться сотні думок бджіл. Від гулу робилося млосно. Руки й ноги ставали важкими, тіло наповнювалось якоюсь густою тягучою рідиною і зовсім не бажало рухатися. Хотілося сісти на узбіччі дороги на вже пожовклу траву і не йти далі, не нести в собі цей важкий тягар, який так гнітив її, гнув до землі, як холодний вітер, тонесеньку висохлу стебелину. Вона таки зупинилась, оглянулась навкруги і, відшукавши стомленим поглядом гарну місцину, дістала з валізи зім'яту серветку, розстелила її на сухій пожовклій траві і сіла на холодну осінню землю. Вдалині багряною пожежею горіли нестліваючі ліси. Полум'яні язики червінькового листя відривалися від чорних кістлявих гілок, поволі спадали до охололої землі і шелестіли болем її зраненої душі.
Оксана дивилась на осінній ліс затуманеним поглядом і згадувала свою молодість. Вона любила осінь, то була найкраща пора року для неї, бо саме восени вона стала на весільний рушник. Саме восени поєднала своє життя з тим єдиним у всьому світі, без якого не бачила свого майбутнього. Тоді їй здавалося, що ніхто й ніколи не стане на заваді їхнього кохання. Не тільки штампом в паспорті й обручками скріпили свою любов, а ще й таємно вночі до священника поїхали, щоб обвінчав, бо ж тоді заборона була на це священне дійство. І привіз Степан молоду дружину в своє село. Поїхала за коханим, бо знала, що без нього й дня не проживе. Маленька, худенька, весела щебетуха годила й крутилася не тільки навколо чоловіка, а й навколо завжди чимось незадоволеної свекрухи. Раненько вставала, пізно лягала, догоджала, бо не у батьківській хаті була. Вся робота була на ній, бо чоловік якийсь вже дуже був хворобливий. Мізинчиком вважався в сім'ї, то дуже вже мати його пестила. Та й Оксана безтямно любила свого Степана, тому й не допускала його до важкої роботи, намагалася все сама встигнути переробити. А він спочатку й правда хворів. Заробив за роки навчання виразку шлунку, часто лікувався по стаціонарах, все був на дієтах, тож приходилося Оксані і самій по господарству поратися, і на роботу бігти, і ще й завжди дієтичну страву приготувати для свого Степана. І до роботи важкої його не примушувала, бо дуже вже переймалася його здоров'ям. Усе сама та й сама. А то удвох із свекрухою, але не із Степаном. О, як вона любила осінь за стиглі дині й соковиті солодкі кавуни, за яблука в саду, за журавлине курли-курли у високому небі, і як вона її зненавиділа за те, що втратила найдорожче, що в неї було. Закінчились жнива. Відсвяткували день колгоспника, грамоти отримало молоде подружжя і премії грошові. Можна вже якусь копійчину і на ощадну книжку покласти. Копійка до копійки буде сотня. А тут ще одна радість, почула Оксана дитя під серцем. Скільки було втіхи. Це ж тепер сім'я їхня первістком поповниться. Задзвенить у хаті дитячий сміх.
Тут би Оксані поберегтися трохи, та не було за ким. Треба було й картоплю самій викопати, і мішки з городу поносити. Накопають удвох із свекрухою, виберуть, понасипають у мішки, чекають з роботи Степана, щоб поносив, а тоді й носять самі в погріб. Ще два, Оксано, занесемо, а тоді можна буде йти до хати та й вечерю готувати. Оксана рада була, що на кінець-то вона вже зайде до хати і хоч трішки перепочине. То ви вже йдіть, мамо, та й чистіть картоплю, а я сама їх занесу, так швидше буде. Я хоч піддам тобі, бо ж важкі, грець би їх взяв. Та я сама впораюсь. Ідіть, защебетала Оксана і метнулася на город. Та не розрахувала сили. Раз смикнула мішок, а він стоїть. Потім вдихнула глибоко і ще раз спробувала зрушити його з місця. Мішок піддався, поволі заповз на спину жінки, але раптом Оксані стало жарко. Всередині ніби щось урвалося, і вона, хитнувшись вліво, потім вправо, упала разом з мішком на купу сухого картоплення. Свекруха, побачивши, що мішок звалив невістку, побігла широкою стежкою на город. Я ж тобі казала, що важко самій, давай допоможу. І вона піддала важкий мішок на тендітні невіщені плечі, і Оксана з останніх сил понесла його до погреба. Свекруха начистила картоплі і поставила готувати вечерю. Вже й син приїхав з поля, а невістка все ще не заходила до хати. А Оксана де, мамо? Картоплю десь з городу носила. Е, може, біля худоби порається. Степан прожогом вискочив з хати і пішов у хлів, але дружини там не було. Оксано, де ти? Чуєш чи ні? Гукнув він на все подвір'я, аж кури з переляку закудахтали в курнику. Оксана сиділа на верхній сходинці погреба, вона не мала сили вийти звідти. Скрутившись калачиком, схилила голову на коліна і плакала. Оксано, ти чого? Щось трапилось? Трапилось. Дитину втратила, прошепотіла вона, схлипуючи.
А потім були лікарні й санаторії, безкінечні лікування, аналізи й обстеження. Оксана ще кілька разів вагітніла, але так і не змогла виносити. А хворобливий Степан, закохавши замолоду здоров'я і зрозумівши, що Оксана не зможе народити, почав заглядатися на чужих молодиць, надії на те, що, можливо, котрась із них народить. Спочатку завів роман із Галькою, зробить, що там увечері повечеряє та йде в гараж мотоцикла ремонтувати. А як тільки Оксана задрімає, він тихенько випхає мотоцикла з гаража, відтягне його далеченько від хати, заведе та й гайда на околицю села, бо там його вже чекає Галька. Роман цей довгенько тягнувся роками, аж поки одного разу Оксана не викрила чоловіка. Плакав гад, просився, казав, що не повториться таке більше. І Оксана простила, бо знала, що не любитиме вона більше нікого, крім свого Степана. А він тоді, дивись, і вдруге вскочив у гречку, а там горох потягло у соняхи, у кукурудзу, бо робота, бач, така у нього була, що зв'язаний був з полем і цими сільськогосподарськими культурами. От і заїжджав час від часу туди, як головний агроном, так би мовити, поля оглядати. А Оксана більше мовчала. Знала про все й мовчала, не хотіла руйнувати сім'ю, хоча давно вже все було зруйновано й розбито кришталеву вазу їхнього чистого кохання. І давно витекла з неї цілюща вода, і квіти радості й щастя зів'яли давно. Вона, як і перше, готувала сніданки й обіди, чекала ночами, коли він об'їжджав поля, підтримувала його у всіх його починаннях. Сама вдома, сама на городі, сама йшла на базар, а він позаду віз машиною коханку, сама їхала до батьків, сама йшла на весілля чи на іменини, коли хтось із друзів запрошував. Вона завжди була сама. Він чогось соромився з нею між люди йти, а, можливо, так йому наказала та, яку возив роками на передньому сидінні, хто його знає? Ніхто, крім нього самого.
Зазнався, ціни собі не міг скласти, ніякі домашні справи його не цікавили. Він забув, коли садив картоплю чи кропив жуки. Додому він приходив, щоб наїстися, відпочити, походити по подвір'ї чи полежати в холодку в спекотний літній день і не більше. Усі домашні справи були на Оксані. Вона, як наймичка, справно все виконувала, нічого взамін не вимагаючи. Вона встигала і на роботі, і вдома, аж поки із роботи її не з'їли, мабуть, заважала. Змирилася жінка із цим. Сиділа вдома, варила йому, як і раніше, сніданки й обіди, готувала свіженькі соки, прала й прасувала, щоб завжди був у чистенькому, і кохалася в квітах. Чи було ще в когось стільки квітів, як у неї? Мабуть, що ні. Вони цвіли в її квітнику з ранньої весни і до пізньої осені. Вона леліяла їх, як дітей, і то, мабуть, було найбільшою радістю її життя. Западав вечір, а Оксана все ще сиділа на схололій осінній землі. Вона любила сидіти на ній, бо та ніби робила її сильнішою і здоровішою, додавала їй сили. А Оксані хотілося побільше її взяти, щоб не зламатися, щоб вистояти, щоб гідно донести свій хрест, який звалила ще тридцять років назад на свої ніжні жіночі плечі. Над селом збиралися осінні холодні тіні. Сонце заховалося за ліс, подув пронизливий вітер, і лише тепер Оксана повернулась до дійсності. Тільки очі її вже не горіли, як кусники від шліфованого антрациту, коли дивилась на лілову пожежу осіннього лісу, а були спущені додолу і закриті рівними гребінчиками вій. Жінка все ще сиділа в глибокій задумі, прокручуючи своє скалічене життя, як кіноплівку старого кіно, і слухаючи згасаючу пісню сонця. Раптом стрепенулася, як налякана птаха, підвелася із насидженого місця, згребла рукою ще теплу від тіла серветку, сунула її до глибокої кишені куртки і почвалала безлюдною сільською вулицею.
Хати незрячими очима дивилися їй услід. Старі крислаті яблуні привітно усміхалися зацілованими сонцем червонобокими яблуками, яких ніхто не рвав, бо півсела було пусткою. Село заборсалося в садках, як ця самотня стомлена жінка в павутині свого власного життя. Над головою тихо плив високим небом білолиций місяць, розливаючи срібне проміння. За сумними думками Оксана й не помітила, як над селом завис вечір. Село сховалося в осінніх садках, гаях і яругах. Зорі одна за одною з'являлися на темному небі, чітко кристаліли на сталевому небозводі, а земля натягала на себе теплу ковдру. Місяць, обливаючи пасмами свого срібного проміння землю, як молодик тулився до чорної кудлатої хмари. На душі в жінки було важко, сумно й боляче. Хотілося плакати, але не плакала. Хотілося кричати, але не кричала. Хотілося клясти, але не кляла. Її мучило лише одне питання – за що? Але відповіді на нього вона не могла дати. Чим відплатив їй той один єдиний, за якого готова була впіти в вогонь і в воду? Чим завинила вона перед ним, що так підло вчинив із нею? Адже тридцять років була відданим другом, порадником, дружиною, а тепер, коли стала інвалідом, коли втратила здоров'я, ним же була викинута за борт життя. Вона не вернулася більше додому, до того дому, який будувала своїми руками, де все було її рідне й дороге, кожне деревце посаджене нею, кожна квіточка вирощена її руками, кожна травинка топтана її ногами. І спів пташиний у долині, і дзюрчання мілководної річечки, і кумкання жаб у березі, і дзижчання кусючих комарів – усе це ще вчора було її, а сьогодні воно вже було їй чуже, бо той, кого стільки років любила, однією необережною фразою вбив, знищив, розтоптав у її душі все – любов, Вірність, тепло їх сімейного вогнища, надії і сподівання. Натомість отримала за довгі роки рабської любові й покори зневагу, ненависть, приниження й біль. Біль, який вогненним пасом пік її зранене серце, шматував її зболілу душу. Вперше за багато років Оксана чітко відчула, що вона сама, зовсім сама. Прожиті роки, мов краплини крові, падали з пораненого зрадою життя. Оксана тихо ступала в сутінках знайомою з дитинства вулицею і слухала згасаючу пісню свого скаліченого кохання. Сама, зовсім сама, церковними дзвонами гуло в її голові. Сама, зовсім сама, вторило у відповідь зболене жіноче серце. Прокинувшись вранці, Оксана вдихнула запах маминих голубців і чаю із м'яти. На ковдрі спало руде кошеня, посопуючи, як маленька дитина. Жінка вперше за багато років солодко потягнулась. І зовсім я не сама, подумала вона. Як в дитинстві вистрибнула з-під ковдри, розслонила на вікні старенькі занавісочки і на подвір'ї побачила Кирила, своє перше кохання. Таки дочекався. Не то сказала, не то проспівала, накинула на плечі халат і пішла зустрічати гостя.